Салют, друзі! Радий всіх вітати на каналі A3A2 Crew, і сьогодні ми поговоримо з вами про гру World of Tanks Blitz на сьомому рівні. Саме цікаве те, що на сьомому рівні теж грати можна, можна грати достатньо ефективно, і в деякому сенсі цього слова ваша ефективність залежить саме від того танку, який ви обираєте для гри. Так, наприклад, цей бій буде присвячено AMX тринадцять п'ятдесят сім, це преміумний танк сьомого рівня з шестизарядною гарматою, в якій КД між пострілами лише одна секунда і КД всього барабану десять з невеличким секунд. Це просто лютейша техніка, тому погнали зараз в реплеї і подивимося цей бій. Але перед тим, як ми підемо зараз дивитися цей реплейчик, я хочу подякувати кожному спонсору каналу. Ви круті, друзі, за кожну підписку, за кожний ваш лайк, за кожний ваш коментар. Я вам щиро дякую. Ну і звісно, я дякую воїнам ЗСУ за те, що боронять нашу землю. І пам'ятайте, друзі, що маленьких донатів не існує, тому донатьте, підтримуйте нашу армію. Це знову карта Мідлбург, теж самий респаун. І зараз бачимо, що AMX тринадцять п'ятдесят сім, він, ну, звісно, після оновлення десять три вже закидешений. І бачимо, що КД між пострілами одна секунда, і барабан просто, на мою думку, навіть нескінченний. шість снарядів. шість снарядів маємо зараз у AMX. І дивіться, що робить наш герой. Поки команда наша підіймається. О, він навіть тут трошки злетів, ви бачили це? Е, поки команда із ПТ САУ двох підіймається сюди, наш AMX вже підсвічує Лео. Стосовно сетапів команд, два важких танка, одна СТ, три ПТ САУ і один легкий танк в команді противника, в команді союзників має два важких танка, дві СТ, дві ПТ САУ і один легкий танк. Отож бо, ВК двадцять вісім нуль один достатньо імбова машина на шостому рівні, але наш AMX це сьомий рівень. Тому дивіться, що відбувається. Просто він вкатив і роздає барабан майже на шістсот хітпоінтів. шістсот хітпоінтів. Не встигає AMX доїхати просто в укриття, в нього вже повний барабан знову на тих шість пострілів. Дивіться, що відбувається. По щочечкам другу Лео надає наш герой, і це просто якась е, люта машина на цьому рівні. Я, на жаль, не маю в своєму ангарі цього танка, але, звісно, коли він буде в продажі, він в мене буде, тому що для колекції він просто необхідний. Ну і, звісно, пограти це дещо інше задоволення, тому що в мене є, наприклад, той самий Grave Digger, е, як він ще називається по-іншому, е, то В нього ті ж самі шість снарядів, але кидешиться він трошки довше і КД між пострілами в нього нуль цілих сім десятих секунди. Так, він, ти кнопку протискаєш і одразу треба її натискати знову, щоб зробити цей постріл. Але це легкий танк, в нього інша мобільність, його, в нього взагалі інша швидкість, він просто, просто інший, цей танк. Тому на ньому грати набагато комфортніше. Хоч і е, Грейвдіджер, він е, могильщик, він просто, скажімо, може танкувати багато пострілів, і по шкоді, по ДПМу він плюс-мінус такий самий, як і тринадцять п'ятдесят сім. Що робить наш герой, друзі? Навіть заднім ходом йому вистачає швидкості, щоб пограти проти е, Яхпантери. Просто от, е, не вистачає швидкості поворота у Яхпантери, а в нашого героя вистачає швидкості просто заднім ходом е, крутити цю ПТ-САУ. Т двадцять дев'ять, сьомий рівень. Це теж достатньо така, скажімо, техніка дуже цікава, і наш герой, звичайно, грає, просто крутить. Ну, так, як і треба робити. Дивіться, видає повний барабан, вже три тисячі настріляв і продовжує крутити. Дивіться, що відбувається. Ну, тут, звісно, тут гравець на Т двадцять дев'ять, він, можливо, не обізнаний, можливо, немає і в нього досвіду. Він е, майже не крутить корпусом, і для нього це, скажімо, мабуть, основа того, чому він не може розкрутитися, коли його крутить тринадцять п'ятдесят сім. В принципі, можна було б тут розкрутитися спокійно. Дивіться, два постріли не проходить нашого героя, і, звісно, потрібно буде ще один барабан закидешити. Але як можна так швидко грати, коли в тебе десять секунд і знову в тебе шість снарядів в барабані? Дивіться, раз, два, мінус і пішов в ангар. Що відбувається тут далі? Залишається Су сто п'ятдесят два на центрі карти і чомусь навіть на базу не стає. Ну а Тигр перший десь тут пролітає, пролітає, летить до нашого героя, але отримує просто шаленою швидкістю цей е, останній барабан е, в цьому бою. І подивіться, що відбулося зараз. п'ять фрагів Uncle Mercy робить в цьому е, бою. Ну, один фраг тут забирає Су сто п'ятдесят два і ВК тридцять нуль два Д е, забирає також один фраг. Ну, а по команді противників е, Яхпантера зробила фраг, Штурер Еміль, Т двадцять дев'ять, до речі, зробив один фраг. Ну і, звісно, Тигр перший, той самий, який поїхав, теж зробили по фрагу. Це щоб ми зараз не розгортали всі тут параметри. чотири тисячі триста шкоди за бій і п'ять фрагів. Це Редлі Вотерс, майстер і, звісно, медалька воїна. Тут е, просто Unreal. Мені дуже хочеться на цьому танку пограти. сто сорок шість тисяч заробляє за такий бій. Звісно, по Е, сріблу дещо малувато, тому що не завжди можна зробити шкоду на чотири тисячі триста. Так само можна зрозуміти, що Су сто, наприклад, взагалі тут нічого не зіграв. Має боїв вісімсот тридцять два і сорок сім відсотків перемог, на жаль. Су сто п'ятдесят два. Лише один постріл зробив і забрав тим пострілом танк, але п'ятдесят чотири відсотки перемог має і середню шкоду на рівні тисяча. Шкода. п'ятдесят чотири відсотки всього тисяча триста боїв зіграв, ну окей, непогано. Василіск вісімдесят чотири нуль сім. Ну, на жаль, статистика дещо погана. п'ятдесят один шістдесят два на тисячу боїв, окей, можна, і ще її можна переломити і грати далі, якщо є бажання вчитися. сорок дев'ять тридцять один на тисячу шістсот сімдесят п'ять боїв, КВ три має у нашого героя п'ятдесят вісім двадцять два на тисячу сто тридцять шість боїв, але середня шкода по аккаунту дві тисячі тридцять два, і це реально круто. ВК двадцять вісім нуль один, тридцять шість і чотири. тридцять шість і чотири, друзі, ну, come on. Я не знаю, я в принципі розумію, що кожен із нас заходить в цю гру отримати задоволення. Але як можна отримувати задоволення в-, з такою статистикою? Це ти заходиш, із десяти боїв ти виграєш лише три боя. Це Unreal, по-моєму. Е, Лео сорок два шістдесят шість, але шістсот боїв, окей. Е, людина качає ручками аккаунт свій, вона пройде і все буде добре. Ну, я так гадаю. сорок вісім тридцять дев'ять Ях Пантера. Можливо, через, е, саме таку гру і вона не змогла розкрутитися від тринадцять п'ятдесят сім. п'ятдесят шістдесят п'ять має Штурер Еміль. До речі, Штурер Еміль достатньо цікаво ПТСАУ, м, достатньо сильно ПТСАУ, я б сказав. Т двадцять дев'ять має майже п'ятдесят один з половиною відсоток перемог на шістсот дванадцять боїв. Тим не менше. Тобто в цьому випадку статистика не показує, що цей гравець може щось вирішити в цьому бою, адже досвід маленький, статистика окей, але розкрутитися теж не зміг. Хелкат п'ятдесят один сімдесят п'ять, боїв зіграно тисяча чотириста п'ятдесят, середня шкода по аккаунту тисяча п'ятдесят. Дали йому плюс три авансом. Перемог п'ятдесят шість, тисяча п'ятсот сімдесят сім, е, боїв, Тигр перший, ну, майже на грані до, от, до сірої зони. Тому тут треба, е, зрозуміти. Отож, бо, друзі, до вас у мене є пару питань. Перше, це чи сподобався вам бій? Якщо сподобався, протисніть лайкосик. Також не забувайте про підписку на канал. Ну і, звісно, напишіть комент, що ви думаєте про те, Е, що за гра на сьомому рівні? Чи цікаво вам грати на сьомому рівні? Які ви танки використовуєте, щоб грати ефективно на сьомому рівні? Для мене, наприклад, є деякі танки на сьомому рівні, на яких комфортно грати не по фану. Не беремо ми, наприклад, крушителя, хоча на крушителі у мене, якщо пам'ятаєте, вісімдесят відсотків перемог. Можна брати того самого могильщика, можна брати того самого лікана. Це ті танки, які можуть принести перемогу для вашої команди. Що думаєте про це все? Напишіть, будь ласка, в коментарях, і я вам всім зичу гарних боїв, друзі. І пам'ятайте, все буде Україна. Bye!